За цим рецептом квашена капуста нереально смачна, тому зберігайте. Для початку нам потрібно нашинкувати капусту. Капусту нашинкувала, сюди додаю натерту морквину, таку величеньку, одну достатньо цього. І сюди всипаю сіль. Більше нічого не потрібно. Все гарно переминаю руками, дуже гарно переминаю. Сама сіла на крилечку та й думає, сама сіла на крилечку та й думає. Далі нам знадобиться 3-літрова банка. Сюди напихаємо нашу капусту. Капусту гарно втрамбували, сік, як бачите, піднявся. Я вам вкажу, саме будуть пропорції на 3-літрову банку. Я зробила на половинку. Капусту так втрамбували, щоб аж пішов доверху сік. Прикриваємо просто тарілочкою і залишаємо при кімнатній температурі на 3 доби. Але при цьому кожного дня шпажечкою дерев'яною проштрикуємо саме капусту. Кожного дня це робимо. Далі, через 3 доби відправляємо в прохолодне місце, чи то холодильник, чи то погреб, куди вам забажається. І на п'ятий день вже можемо смакувати цю капусту.